Народний депутат Олександр Юрченко вийшов із фракції «Слуга народу», а все через оприлюднення плівок НАБУ, на яких наче обранець фігурує у спробі підкупу зацікавленої сторони щодо законопроекту про тверді відходи. У фракції висловили надію, що Юрченко співпрацюватиме з НАБУ і Офісом генпрокурора. Але дарма усі так б'ють на сполох.
Привіт, я Юрченко Олександр, я киянин, я громадський активіст. Я йду до Верховної Ради України від рідного Голосіївського району. Мета – це перезавантаження системи.
Загальновідомий факт: аби упіймати злочинця, варто мислити як злочинець. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні Вєсті поділяться такими історіями. Лукашенко знову упіймав українських диверсантів. Геніальна політика Міністерства освіти. Олександр Лукашенко міг стати близьким партнером Володимира Зеленського. Григорійович відразу наголосив, що в комедійному минулому для політика нічого страшного. Приїздив в Україну, усміхався, але далі щось пішло не так. Вагнерівців Україні не видали. Рада, в якій більшість пропрезидентська, засудила дії Лукашенка. А той взагалі взявся за автомат і давай ловити українських диверсантів. Один за одним, та що там, сотню за сотнею.
Олександр Лукашенко даремно їздить до Росії. Ростов не гумовий, а в Києві він може зробити кар'єру солідного науковця. Так, Григорійович зробив відкриття в галузі історії України. Дотепер думали, що останню криївку УПА знищили ще в 1956-му, але ні, виявилося, що деякі бандерівці сиділи там до цього часу.
Пресечена противоправная деятельность лесного отряда. Лидер указанной группы в социальных сетях создал сообщество «Партизаны Могилева», куда входило 64 пользователя.
І, звичайно ж, про українську символіку на каналі білоруського МВС теж не забули. Одним словом, дуже правдоподібно.
А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина. Ну да.
Це, до слова, не вперше білоруські кадебісти знаходять у протестах закордонний слід. Якось взагалі фулхаус був посвідчення СБУ і зображення Бандери. Ну бо всі знають, що СБУшники інакше на завдання не їздять, тільки з посвідченням і фото керівника ОУН під серцем, особливо агенти під прикриттям.
Ну, на анекдот похоже.
Хто там конкретно партизанить, наразі невідомо. А в телеефірах давно не було героя чеченської війни Яценюка. Та й диверсійно-розвідувальна група у складі Зоряна і Шкіряка невідомо на якому завданні. Що тепер буде із затриманими партизанами, невідомо. Однак, судячи з усього, всі докази проти них. Тут і прапори, і візитка Яроша. Кажуть, віднайшли також сало, кістки з'їдених снігурів, цвяхи для розпинання русскоговорящих мальчиків у трусах і навіть рушницю, якою вони вбили Кеннеді.
Один нюанс: зброя у серйозного військового формування навіть за офіційними повідомленнями лише пневматична та страйкбольна. Так, це такі іграшкові гвинтівки, з якими білі комірці бігають по лісах, борючись зі стресами. А реконструктори відтворюють битви давно минулих днів. Іншими словами, браві білоруські міліціонери накрили групу реконструкторів, а вже віднайти у них синьо-жовтий прапорець – справа техніки.
Так это нам как два пальца прошу прощения, конечно.
На черзі, звісно, толкієністи, бо чого це вони з бляшаними обладунками, дерев'яними мечами і магічними артефактами по білоруських лісах бігають? Не інакше, як хочуть скинути президента і віддати країну на поталу ельфам.
Коли Володимир Зеленський зі своєю командою тільки заїжджали у владу, то обіцяли закінчити війну, епоху бідності та збудувати державу у смартфоні. Виходить, поки що, м'яко кажучи, не дуже. Епоха бідності ніяк не минає, а держава у смартфоні працює немов на старенькому Віндовсі. Принади диджиталізації на собі відчули і кандидати у місцеві депутати. Через збої у роботі системи отримати необхідну довідку про несудимість у встановлені терміни вони просто не встигають. Та розбиратися із цими комп'ютерними справами напередодні виборів у Раді не захотіли.
Політиками із темним минулим українців сильно не здивуєш. За роки незалежності ми вже звикли і до керманичів, яких в'язниця дивом минула, і до нардепів, які у місцях не надто віддалених вже побували. Та чого вже? Президентом-сідєльцем не кожна держава в світі може похвалитись. А в нас Віктор Федорович он був.
В 70-м году я попал в тюрьму.
І попри те, що Конституція раніше засудженим балотуватись забороняє, судимості гасяться і всіляких розбійників у владі вистачає. Щоправда, так президент не всім каже.
Выйди отсюда, розбійник.
Власне, довідка про несудимість і стала каменем спотикання напередодні місцевих виборів. Через бюрократичні нюанси та збої у роботі онлайн-системи МВС частина кандидатів отримати її просто не встигала. Та у парламенті довго думати не стали і сходу прийняли майже соломонове рішення.
Взять все, да и поделить.
Ну майже довідку про несудимість з пакету документів кандидатів у місцеві депутати просто скасували.
Что плохого в этом?
Та звісно, що нічого, якщо не враховувати того, що тепер двері для колишніх злочинців в органи влади стали ще більш відкритими, і засідання якоїсь міської ради цілком зможе виглядати якось так. Втім, за великим рахунком, для пересічних українців, мабуть, вже не так і багато зміниться.
Є декілька одвічних питань, на які поки немає однозначної відповіді. Чи існує Бог, чи всесвіт безкінечний, і хто дозволив Поплавському співати? Та є ще одне питання, яке ставлять частіше, ніж три попередні. Що було швидше – курка чи яйце? І відповідь хотіла дізнатись у міністра культури.
У Олександра Ткаченка все складалось тіп-топ. З гендиректора 1+1 той стрибнув у крісло народного депутата від «Слуги народу», а звідти так взагалі очолив Міністерство культури.
Я перепрошую, я якраз їду в машині на представлення в Міністерство культури.
І от з цього часу минуло 100 днів Олександр Ткаченко мав намір розповісти журналістам про здобутки і поразки, але негадано-неждано в історію втрутилось воно. Яйцем пожбурили у міністра. Той, на відміну від яєчного Голіафа, встояв. Звичайно, у культурі українців традицію бити яйця ніхто не забирав, але ж не Великдень на дворі. Та й хто цей нападник, сказати важко. Звісно, теорія є.
Справжні українські яйця.
На перший погляд маячня, але саме так може виглядати українська версія ворожнечі Монтеккі й Капулетті. Адже один, як відомо, одному клану присягав, у Ляшка патрон інший.
Я знаю, що Ахметов найбільший платник податків в Україні і людина, яка 400 тисяч дає робочих місць.
Хоча не факт, може, міністра культури кидали дорогоцінним яйцем, щоб той встановив культурну його цінність, або ж Ткаченку хотіли нагадати його улюблену гру. Або ж взагалі є така практика збирати гроші на стрімах, де платять за такі от челенджі.
Первый пошел.
То може й нападник з Ткаченком вирішили заробити копійку на українську культуру? Хоча і це мало реально, тому найімовірніша гіпотеза нападу на міністра наступна, враховуючи аксіому з фільму «Снетч».
Бывает два типа яиц. Здоровенные, храбрые яйца и маленькие.
Є підозри, що Ткаченко у програшній команді, бо хоч він і каже про це,
Приємно, неприємно вам, коли вас називають маріонеткою Коломойського?
Я на це не зважаю.
оприлюднені плівки розмов Ткаченка з Коломойським
Алло.
Блюдо никак не нап***шься.
Здравствуйте, Игорь Валерьевич.
і заява Геннадія Корбана про відносини Коломої з міністром
Что он вытворял, например, с Александром Ткаченко, словами не опишешь. Посреди ужина может позвонить и по громкой связи, чтобы все слышали, и в хамской манере задавать вопросы. А я сказал так, а хули ты это, а не это, петух штопанный.
говорять про інше. Тому такий подарунок для того, щоб у міністра були залізні, так би мовити, аргументи для відсічі олігарху.
Українська система освіти настільки досконала, що школярі починають думати про уроки лише в 11 класі. А як інакше, якщо не здасиш ЗНО, не вступиш до універу, не вступиш до універу, не отримаєш диплом. Не отримаєш диплом, не віддасиш його батькам, аби потім ніколи не працювати за спеціальністю. Хоча в найближчі роки число школярів, які завалять фінальні іспити, може збільшитись. І виною тому геніальна політика Міністерства освіти.
Міністерство освіти України, відоме в основному керівником-плагіатором,
Етичний комітет Національного агентства з питань забезпечення якості освіти та науки виявив плагіат в наукових роботах виконуючого обов'язки міністра освіти Сергія Шкарлета.
схоже, очолюють люті відмінники, які на перервах сиділи за підручниками, поки однокласники бігали на перекури за гаражами. І тепер дехто з них відчув бажання помститись за нелюбов до школи, вчителів та підручників, бо
В Україні з 2021 року стане обов'язковим ЗНО з математики.
не те, що математика нікому не потрібна, декому з наших політиків вона би точно знадобилась.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
У мене є два заступника, чотири з яких.
С 2024 года зарплата учителя будет 4000 долларов.
Але ж більшість школярів вчать предмети на ЗНО заради ЗНО. Якщо ви складали історію, то спробуйте згадайте, в якому стилі малювала Тетяна Яблонська. Соцреалізм, але ми це загуглили. Тож який сенс середньостатистичному гуманітарію, який після школи піде на умовну філологію, складати іспит з математики, якщо в універі вона йому тупо не знадобиться?
Досить дурити українців!
Чи розуміють в Міністерстві освіти, як працює освіта?
Не очень.
Страшно уявити, як вони приймають подібні рішення.
Научились больше этого не делать.
Да, сэр.
Еще бы знать, что мы сделали.
З іншого боку, Сергій Шкарлет закінчив школу у 89-му році. Знаємо, що в нього не виникало такого бажання, але чи не хотів би він бодай на кілька днів повернутись за парту, щоб вкусити змін, що з його легкої руки привносяться в освіту? І як добре, що нове покоління школярів чудово розуміє, на що йде.
Потім ще підемо вчитися, потім інші підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту вєсті.UA@Укрнет. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.